Та блін, я хрін його знаю, мене тупо все життя циганом називають. Я собі придумав позивний Апачі. Типу, ну крутий позивний, там вся фігня, армія, коротше, цей сей. Коротше, в мене дід був циган, дядько був циган, а батько, типу, світлий. А через колір моєї шкіри всі циган, циган, конокрад. Ну, я думаю, та хрін би з ним, коротше, я буду циганом. Ну, потім мені сподобалося, і це стало моєю фішкою, я почав це обігравати. Так що я циган, коні треба. Я взагалі, типу, зв'язківцем був, якби служив в іншому підрозділі. Але потім, коротше, збираюся я на зміну, все там те й сей, коротше, там речі, те. І тут мені кажуть, коротше, бать, ти вже завтра не їдеш на зміну, збирай свої речі повністю. А це зима була рік тому, ну, там, коротше, в кінці минулого року, 24-го. Я такий думаю, а куди, що? Коротше, кажуть, тебе в піхоту кинули. Я такий думаю, ну, круто, ладно. Почав збирати речі. Зібрав там все барахло, максимально все, що можна, тому що думаю, блін, може вже з кінцями. Ну, так воно і вийшло. Мене відправили в учебку, я там на полігоні пройшов заняття, коротше, декілька тижнів, потім нас відправили вже, ну, планували вже скоро їхати на позиції, і заступник командира батальйону щось зі мною поспілкувався, каже, чи не бажаєш ти, ну, займатися аеророзвідкою? Я собі подумав, думаю, блін, ну дрони зараз розвиваються, це, по суті, все зараз на дрони переходить. Може, це якраз те, що і треба було, може, ну, і все. І, чесно кажучи, вже от 9 місяців пілотую. Все прикольно, мені подобається. Ну, звісно, робота важка, ну, треба працювати, тому що літаємо на передньому краї, і якби, ну, там, все, що є, от як ти бачиш війну напряму. Так що, ну, в принципі, що, це реально. Ну, виживати реально, жити реально, виконувати завдання реально. Просто треба думати головою, займатися. Так що завдяки одній людині я потрапив сюди і зараз розвиваюся. Це заступник командира батальйону, за що йому дуже велике дякую. А, ні, я брешу, не одна людина. Є ще одна людина, вона теж буде давати інтерв'ю. От і завдяки йому. Він, звісно, завжди підтрунює, що він мене не вибирав, але він став моїм товаришем, так що цей, може, про це і розкаже. Він мене ненавидить тихо, але любить сильно. <laughs> Ну, по суті, певно, єдина відмінність, що ми ще коригуємо роботу танків. Коли танки працюють, по суті, як артилерія з закритих позицій, то ми коригуємо роботу танків. Ну, взагалі, якби ми займаємося коригуванням усіх видів озброєнь, тобто що ствольної артилерії, що танків. Тому, ну, зараз я взагалі не бачу ніякої різниці. Ми виконуємо завдання по розвідці на передньому краї абсолютно точно так же, як і механізовані батальйони будь-які інші. Тобто, ну, я особисто вважаю, що в нашому підрозділі ті позиції, які літають, вони виконують дуже багато роботи. Єдине, що ми не займаємося так активно скидами по ворогу. Тобто, ну, у нас не настільки багато, скажімо так, результативних в плані дій з точки зору уражень ворога, тому що, ну, є певні особливості в виконанні роботи. Але, ну, саме якщо з точки зору розвідування, то, ну, це багато десятків одиниць ворога, як живої сили противника, ну, так і якби техніки. Воно було скориговано завдяки саме танковому батальйону і пілотам танкового батальйону. Ну, тому якби з точки зору різниці в роботи немає. З точки зору саме виконання певних функціональних обов'язків, ну, у нас є свої функціональні обов'язки. Це в цілому основна розвідка. Якщо потрібно, ми завжди підтягуємося і, ну, допомагаємо з точки зору ураження саме, ну, знищення, ураження, як би це правильно назвати. А у всьому іншому абсолютно точно такі ж пілоти, як і всі інші. Ні, ніколи не літав. Ну, я збрехав, там прийшов, ну, якби мене там запитав мій побратим, каже, там, що там, літав? Я такий сижу, ну, я розумію, тут сидить замкомбат, це, якби, ну, треба ж якби красавчиком. Ну, там щось літав, ну, там літав, коротше, такий дрончик був за 1500 гривень у мого малого. Коротше, то можна взагалі не рахувати, я не знаю, дурня якась. Ні, взагалі ніколи не літав, не було навіть розуміння, що воно, до чого, які там дрони використовуються, я не слідкував за взагалі безпілотною тематикою. Усе, все, що я знаю, все, що я вмію, ну, це, звісно, це якби реклама, але насправді я дуже зобов'язаний саме тим людям, які зараз в підрозділі, саме, ну, найближчим побратимам, тобто Сахару, Лисому, Меке, тому що, ну, хлопці мене тупо всьому навчили. Ну, з Сахаром я менше був на позиціях, тому що він виконує інші задачі. Ну, він мені дуже багато пояснював всякої двіжухи, яка от саме... Ну, що дуже важливо, що мені дуже подобається, що я додам від себе. От в танковому батальйоні є така атмосфера, що ти маєш вміти все, по суті. Ну, в плані того, що, ну, звісно, там якісь дрібниці ти, ну, як дрібниці, не дрібниці, ти до всього прям вже не дотичний. Но з точки зору пілотів ти маєш вміти абсолютно все. Ти маєш вміти виставити позиції, ти маєш абсолютно точно усвідомлювати, як працюють дрони і так далі. Для того, щоб, ну, просто в мене було таке, що коли я служив в іншому підрозділі, не було такого розвитку. Ну, тобто, тобі не давали дрон просто так, щоб ти літав. Тобі не давали просто так своє особисте FPV, яке куплене за свої особисті гроші, щоб ти просто навчився. І тобто, ну, коли воно падало, людина не кричала і там, ну, не хаяла тебе на весь світ. Вона казала, ну, типу, все нормально, купиш нового, типу. <laughs> Ну, це круто дуже, це дуже важливо. От в армії треба давати людям проявляти себе, піпець як треба. Тому що, ну, без варіантів. Дуже багато, от є дуже велика проблема в армії, то що люди зашорені, вони думають, що якщо там, о, мені прислали піхоту. Ну, тобі прислали піхоту, так ти запитай, може там зв'язківці є круті, може там є круті пілоти, може там є танкісти жорсткі. А люди якби навіть не цікавляться. І от, ну, якщо це інтерв'ю будуть слухати цивільні, то нехай обов'язково себе рекламують. От вони приходять до війська, тому що в будь-якому випадку хтось прийде до війська, хто дивиться це інтерв'ю. Рекламуйте себе, рекламуйте себе. Тому що якщо ти сам за себе не заявиш, що ти вмієш, ну, про тебе просто не дізнаються. А ти можеш зробити стільки корисних речей, що, ну, хрін його знає. Вон, подивіться на багато добровольців, такі речі роблять, що... Ну, нас активно штурмують. І від розуміння... Ну, от був у нас штурм. Ворожий мотоцикліст, він заїхав достатньо далеко. Ну, от, у нас FPV-дрони влетіли в мотоциклістів, стволка почала наша вже працювати, скиди хлопці вже підтягнулися, ну, тобто вже всі засоби ураження, які там оперативні, вони вже використовувалися. Один проскочив. Ну, от просто летить, летить. Ну, і так вийшло, що він їхав на мене. Якби я просто, ну, розумів, що відбувається, я розумів, куди він буде їхати, якою дорогою. Я просто тупо його проводив до самого краю. Він наїхав на міну, розірвався. Але якщо, ну, типу, не було б розуміння, куди він буде мчати і що він буде робити, то можна його було б втратити, тому що він їхав по такій, ну, по місцевості, де можна було скритися і десь засісти в норку, в бліндаж. Я просто почав відтягуватися дуже активно і почав конкретно вести його камерою чітко, ну, щоб коригувати саме, куди він буде їхати. Ну, можливо, запрячеться, сховається. Ну, пощастило, прямо по центру дороги там була міна, і він на неї прямо наїхав. Ну, в принципі, якби знову ж таки, оперативно можливо, важко – ні. Ну, там два джойстика ти просто нажимаєш і ти летиш. Не сказати, що це дуже легко, це потребує практики, але це абсолютно під силу всім. І користі від цього дуже багато. От просто, щоб люди знали. Здавалося б, ну що там дрони, літаєш ти літаєш. Вони просто змінили хід історії цієї війни. Але при цьому всьому це не вища математика і не ейнштейнівське урівняння. Це просто звичайна іграшка, яку вже зараз модернізували. Ну, звісно, там інші види озброєння, які зараз, ну, не мавіки, наприклад, там, чи аутели, які зараз масово там десятками тисяч використовуються. Це так. Ну, Можливо, там на інші види дронів, хто може захоче там піти на якісь інші розвідувальні ударні дрони, ну там трішки треба практики. Ну просто треба зрозуміти сенс роботи. А так, по суті, звичайна робота. Ну, дуже важливо, тому що відстоюємо свою землю. Для дорослої людини, яка зараз, от там, умовно кажучи, віку 30 там, років, ну плюс-мінус, да, то не проблема заробити просто стабільно там, в стабільній економіці плюс-мінус, навіть в такій, як Україна. І гроші мене точно мотивували. Я прийшов до війська, тому що я вважав, що типу, ну як це так, ворог прийшов в Україну і забирає. Тим паче я сам з Чернігова, і вони на Чернігів дуже сильно ринули. І в перші місяці я бачив, що відбувається, коли ну, буквально руйнується все, просто бомби летять на звичайних людей, і це не просто ти десь дивишся, що це там кіно чи я не знаю, там, ну навіть там в іншій країні. Це от у тебе. Ну ти, типу, на цій вулиці там на зупинці стояв, автобуса чекав, а зараз і цієї зупинки нема. І якби і автобус не ходить, і будинку вже нема. Тому що авіабомба прилетіла, нахрен все збила. Ну, мені це дуже сильно не подобалося. Чи це називається патріотизм? Я, чесно кажучи, сам для себе не знаю, що таке патріотизм. Але, ну, мені не хочеться, щоб тут була Росія. Ні на Донбасі, ні в Чернігові, ні в Полтаві, ні в Житомирі. Україна є Україна. Росії тут не має бути. І будь-кого іншого, хто прагне зробити так, щоб ми якби були, от, як Росія хоче. Ну, зараз якби всі кажуть, що Росія хоче стерти Україну з політичної карти світу, а я просто не хочу, щоб росіяни тут були, тому що я спілкувався з людьми, які знаходились під окупацією. От, знайомі мої. Ну, типу, от прям люди знайомі, які знаходились під окупацією поблизу Чернігова. Нічого доброго, якби ці люди не несуть. Ну, і тому це і мотивує мене. Поки не закінчилася війна, поки не закінчилася боротьба, ну, служимо. Ну, дивіться, зараз у нас вже впроваджується система НРК. Оці дрони, які управляються на землі. Змінюється, ну, тобто логістика. Це дуже, я рахую, круто. От Сахар уже перші машинки відправляв, першу машинку якби відправляв. Ну, я думаю, йому краще буде про це розказати, але, ну, я рахую, що саме розуміння танковий батальйон – це вже, ну, як це просто, ну, атавізм якби. Ну, тобто воно вже застаріле, що от пілоти танкового батальйону. Ми пілоти в танковому батальйоні, ми народилися в танковому батальйоні, але танковий батальйон зараз вибудовує таку систему пілотування, що, ну, якби систему логістики, так як ми відносимося один до одного, звісно, не буває всього ідеального, але ті підходи, які якби будують люди підрозділ, і просто в танковому батальйоні підхід інакший. Слухають, чують. Так, звісно, ми сваримося, ми один на одного сваримося, не без цього. Але розвиток буде сильний.
Розвиток сильний, тому що, по суті, тут треба просто, щоб якщо є пілоти, то треба толчок для того, щоб вони розвивалися. Танковий батальйон, артилерійський батальйон, не має абсолютно ніякого значення. Усюди пілоти потрібні. Ну, усюди потрібні ініціативні люди.